Всім доброго дня! Зараз я є у конюшні Оксани Сметанік. Тут є Фортуна і Фішка. Фішка зараз їде у Середній Березів. Оксана вирішила десь їхати за кордон і у зв'язку з виїздом треба продавати щось. От така справа. От дивіться, яка зараз фішка. Скільки її?
Дев'ять місяців зараз буде. На днях.
дев'ять місяців.
Є, дев'ять місяців є вже. Якраз минуло дев'ять місяців.
Я хочу вам показати тако дев'ять місяців біля, стоїть біля Фортуни. Це є дочка Добрині і Фортуни. Отак воно. Е, зараз я приїхав, маю це вести у фішку маю вести у Середній Березів. І на, на фішці ще за дев'ять місяців у Брукенки не було. Оксана хоче зробити з мене якесь Торонто, чи як то се називає. <laughs> Зараз люди борються з биками, будемо зараз лишатися боротися. От такі справи. Зараз лише ми не маємо капелюха ковбойського, бо маєш?
Я маю.
От така то справа. Зараз ми будемо чіпляти перший раз кантар на це, на, на фішку, і все детальніше вам покажемо. Дуже гарна лошиці. Лошечка така, то що треба. Ж її не пустити, бо вона не виходила.
Треба було тебе, але то вона не піде хоч туди.
Міша, стань ззаду.
Ну.
Підійди ззаду легонько.
То до тої другої.
Би вона не вийшла, Міш.
Мала чи стара?
Та, мала, мала.
Мала, стара причеплена.
А, мала. Я сто.
Все, ти батіжком її штуркни.
Воно не вже вийде зараз.
Все, все, добре, най виходить.
Ні, куди ти йдеш? Є вона.
Треба на нього кричати. Зайшла на місце!
Та зараз я, я, я зараз зайду в душку.
Отак, так, так. Давай, давай, ти там, а ну чекай.
Ну!
Оксана, ну ти говори, бо то...
Зайшла на місце, кажу!
Добре.
Зайшла!
На.
Я тебе чую.
Зайшла, кажу!
Добре, все, все. Міша, стань тако поперек, аби, ну, ходи тут.
М.
Візьми, аби вона не заходила за кобилу.
Куди йти?
Отако фортуну потримай.
На, на.
Прррр, прррр.
Пройди на ту сторону, Міша, далі на себе.
Я кобилу брати?
Так, так.
Я це легко.
Ми з братом це...
На, на.
Так, е... у бруківку закигнули, зараз чіпаємо пасок і будемо це водити поставити.
Так. Це зміна.
О! О!
Що ти не бійся?
Вона привикла туди заходити, вона там...
Ні, вона, та то, що та ми теж багато до дечого привикли.
Жій.
Ні, маленька, маленька, ні.
Та ну.
Оп.
Пр.
Добре, добре, ми заходимо там, де було.
Чекай. Зараз.
Я це чи не не?
Важей.
Це ідейки такі. А як ти, ти важко, треба зубела чи що, що, що це? Фішка. Що далі кажи?
От маємо. Все, все, добре, най постоїть. А мені треба буде.
А може я трохи буду це, я...
Давай легонько.
А може я буду це яке ще з ба кіля?
На, як хочеш, будь ласка.
Я?
Ну.
А ну давай.
Ми мусимо це трохи. Тако бери за луч.
Не здіймай тут сам.
Та як не здіймай?
Не здіймай тут. Не, не, не.
Все, я, я йду легонько, ти тримаєш.
Я як хотів, би ти не хотів мене.
А це. Їде, їде.
Це моя проблема, ні?
Оп, добре, добре, добре.
Ой.
Їдемо, їдемо.
Я буду йти мама тут. Трактор сильно.
Ти тримай. Ми далі. Хочемо попробувати зараз, що як до чого, бо з ватмана хтось виведе, той Бог знає, як це люди будуть вести. Але зараз ми фортуну прив'яжемо до неї і навіть собі легонько йдуть.
Та ви сішки палете за здоров'я і за здрав'я.
Так.
Я вже за все запалю, я пообіцяла.
Це файно йде ти. Ходи до мене до ох, і ти ще
Чуєш? Вона піде в монастир ще трохи через. Чекай, я дивлюся на такі дати на можете. Ну такого.
Може йти.
Ви якось маєте їдь до коней, видите, коні за вами йдуть.
Я де хліба дала?
То нічого, я землю дурні.
Ну що, не треба було тут взяти з дому.
Візьмемо і цукру і все. Так.
Що робимо?
Е, що, чіпаємо кобилу та йдемо далі.
Ну, на русика зеркало файне.
То все буває перший раз. Е, от є батіжок, він десь трошки щось підучує, щось виправляє, на рівну дорогу кладе коні, одним словом. Що молоде треба десь учити. Кінь як вже навчений, то вже батога не треба. А коли щось таке, то...
Але вона поняла, в які воно руки попало, дивись, вона як не скаче.
Не вбивайся, не будь.
Ну та е, це є мій брат теж Мотрук. Та це коріння таке теж, що це він, вона тут не, не знає. Варіантів в неї тут дуже мало. <laughs> Це і така справа. Добре, йдемо фортуну чіпаємо, та й це. Пішли до берега. Так. Фішка є. Цю зліва кладеш.
Бр, не бійся, вона не розуміє, що прив'язка.
Пр-пр-пр-пр-пр. Фортуну зараз кладемо справа. Отакі справи. Пр. Добре, добре.
Тоді мені дав сайт, я собі замовила.
Ми це, ми це зараз причіпаємо докупи і ведемо, бо тут до берега машина не вийде.
Я що, що на ній є?
Отакі справи.
Саме на кіло.
Десь якісь пробив, десь спеціально колись полосу зелені. Дай мені ту сумку, бо тобі гір. Це масарі, це так як це масарі ходять. Десь. Десь. Так ти сразу бат загнав.
Пантруй лошечку, лошечку, пантруй.
Я казала ж.
Я пантрую, Гема, я пантрую. Річ та, річ та на місце, я такого. Десь.
Це не було кантарі ні разу такі. Так. Фортуна з фішку вже у Батмані загрузили. Слава Богу, все добре. Так що одно виганяємо, друге веземо далі. Головне би все було здорово. Будуть ще фортуни і не, і не одна. Ось така справа.
Я в інтернеті зареєстрований Михайло Урбанович.
Так, фішка. Е, фішка вже в середньому
Тихо, люди.
Михайло Урбанович я, так.
Березові, Вижньому. Вижнів, Вижній Березів.
Вижній Березів, Михайло Урбанович я в інтернеті записаний.
Оце є новий господар фішки.
Але власник, власник Володя Легуняк.
Та?
Це його, це я до цього нічого не маю, просто це собі газдон, де молодий, він собі з кобилу, це він.
Ага, що це? Ага, зрозуміло.
Я, я би Володя Легуняк, як ти записаний, Володя? Вова записаний. Я нічого до
Ага.
Та у нього теж самі коні.
я лише...
Самі коні, так?
Маю вже десять тисяч підписників, так що фішка вже
О, молодець.
Я чуєте, я,
буде.
Фішка вже буде.
я до цієї кобили маю право їсти, дати та й води.
Зрозуміло. Файно, дивіться. Е, найздорово вам буде.
Дякуємо.
Так що фішка вже в нових господарів.
Ще хліба хтось принесе.
Володі Легуніка у Вижньому Березові. Гарна лошиця, лошиця по Добрині. І
А вона сім доларів.
та, вона має, ну,
Вона буде темно.
е, червоно, така гніда буде, червоно-темна. Буде тут усе.
Не явно такий варіант.
Тут буде все, буде і нога обросла, і груба нога. Ну, дуже цікава, гарна лошиця. Найздорова тобі буде. Вітанечко. <laughs>
Дякую.
Все, тоді е, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
Всі з нас знімають на голову.
Дивіться, зібралося людей.
Не я, фіна тебе, не явна варія.
<laughs>
Не явна жаль.